Всім привіт, з вами Mr. Zahar Play, і зі мною сьогодні мій друг, якого звати Паша, у нього нік Паша ще і ще щось там, я не пам'ятаю. А, Play, да. І Паш, поздоровайся.
Всім привіт!
Да. І ми воскрешаємося за 200 робаксів через 3, 2, 1. Трач. Давай, і вот б'ємося. Боже. І ось здох. Паша, тікай, тікай.
Зараз ще
Да, тікай.
Дальше.
Тікай. Паш, тікай.
Окей. Ми сьогодні прокачалися.
Да, да, сьогодні нам щось складно.
Дуже сильно.
Але ми вже промо, типу, прокачалися. Паш, давай быстрее.
А сьогодні ще й ніч.
Паша!
Хай вовк за мною живе, женеться.
Та це олень спавнить. Перебий його.
Да я боюсь.
Ну зараз давай, давай.
Все. Тепер треба якось нам.
А давай з револьвера повбиваємо їх.
Іди вбивай. У мене мало хп.
Да, я зараз з револьвера. Отак. Отак. Зараз отак, звідси з револьвера. Так, так, так. Та блін. Ой, зараз. Вот так. Я просто погано целюсь.
Ідіть сюди, бе-бе-бе-бе.
Паша, тебе зараз заб'ють, не надо.
О, ні. Ну. Ой.
Та тут арбалетчик. Та ми тут еле виживаємо.
Угу.
Давай тут зайдемо за дерево, воскресимося трошки. О, ні. Давай тут трошки воскресимося. Ні, Паш, не йди. Давай. Це хто?
І в нас випала одна легендарна скринька. І мені випав такий цей.
Так зараз. Вот так.
Нагрудник.
Нет, нет, нет. О, давай зараз отак попаду. Блін, у мене патронів майже немає. Ні, Паш, не йди, не йди.
Я спас Захар.
Да. А, тут медкіт.
О,
Паш,
ще один.
нам надо хамк. Де? Є.
Що, я його вбив?
Хамки надо.
Хавку треба.
Да, надо хамки. Давай знаходимо.
Зараз ми будемо вбивати кроликів. Да. І я без броні. І зараз 43-й день. Да, я сьогодні постараюся з Пашою вижити. Вижити 100 днів з Пашою. Ну, ми постараємося. Ой.
А я вбився. І за голову.
Ладно, давай я зараз похамаю. Зашажу трошки деревами отут.
І мене воскресив.
Да. Ой, в мене чуть не попало.
Що не попало?
Блискавка, ніч наступає, во, воскрешай.
А.
І от я Пашу воскрешив. А це хоч добре, що мені робакси не тратити, бо я за сьогодні 200 робаксів стратив.
Захар, треба очищати цей дерево.
Да, я помню, ти мені казав. Тільки давай перше переживемо. Блін, у нас майже костер погас.
Ой, реально.
Ладно, завтра костер будемо палити, бо я не знаю, як ми переживемо.
Великі дерева добувай.
А зараз дощ, будуть дерева мокрі. Все, йду, великі дерева рубати. Паш, іди до мене.
Зараз чекай.
Блін, сова.
Де?
Біля мене. Тільки не рухайся.
Не рухай.
Блін, вовк, вовк.
Вовк, чекай, чекай.
Йой-йой-йой-йой. Паша. Давай тут побудемо трохи.
Політаю. Привіт. Зараз там
Давай ще одну попитку зробимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Раз, два, три. На базу. Блін. Сова, сова негодяйка. А мені здається, що тут окультист стоїть. Може його зрубати? А, ні, він не стоїть.
<laughs>
Хе-хе.
Дерево в костер пали.
Да.
У нас максимальний рівень костра.
Да.
Дуже важко його запалити.
Закидываем все в костер. Нам надо жрати ж. О, ну зато тут нам кролики самі здихають. Це радує хоч.
Посади дерево.
Окей, тільки нам надо, Паш, ти йди лутайся, бочки находь і в костер закидай.
Ні, я їсти.
А я ж їжу шукаю.
Ну, шукай.
Ну не шукаю, а
Так, на цей день я піду, щоб костер підтримати, бо у нас майже костер погас. А ви всі прекрасно знаєте, що буде, якщо костер погас.
Да. Нас же було, ми з Дімою і Захаром.
Це мільйон раз.
Нас просто ми в домику сховалися.
Да, ми просто в домі ховалися, у нас костер погас. І, кстати, реально тут сьогодні з нами Діми немає. Так, надіюся, що з цієї скриньки випаде бочка. О, нагрудник, він мені знадобиться дуже сильно. Тільки хамки, хамки. Ой, вовк. А патронів на револьвери немає. А як він не за кілометр б'є? Ладно.
Шапку треба.
Хамку, хамку. Та мені теж хамку надо. Я несу на базу хамку. І у нас навіть винтовки немає. Паша, реально у нас навіть винтовки немає, ми з тобою настільки нуби.
Ні, не люби. Захар.
Ну, про нуби ми.
Ну, про по бажанню, а
У нас навіть винтовки немає, у мене тільки револьвер. І ноль патронів. А, я всі витратив на рейд. І, кстати, коли я готувався відосик знімати, ну, то Паша сказав, що мене замочили. А, як це було смішно. І все, у нас костер не погаснув так швидко, я трошки закинув.
Я піду два наушника скрафту.
Дай, подивись, як у нас красиво. Просто красиво база обустроєна.
Я піду наушники скрафту.
Що, і ти йдеш домик скрафтиш?
Наушники.
Ні, ніч наступає. Ладно, давай я на дерево зрубаю. І ми такі нуби, що у нас навіть третього малого немає. Ладно, давай завтра підемо малого спасати. Ну, після цього.
Давай.
Ой!
За тобою олень.
Ой!
Ясний?
Обично. Тільки він мене збрався тільки. Отак, отак, так.
<laughs> Він такий нубас.
Да, це олень такий нубас.
І в нас така нитка, до речі, є.
Блін, фонарик здох.
Захара нова професія, в нього така професія,
Ну ви замітили оцю лінію, да? Я думаю, кожен замітив. І це нам дає більше ХП і більше урону. Але в цій лінії є один нюанс. Перший нюанс, це один нюанс, типу.
що вона може є.
І що коли Пашу б'ють, ну то даже коли мене не б'ють, ну, і Пашу б'ють, ну то я получаю урон.
А! І ще коли вона зникає.
Полиши.
Вона ще зникає один нюанс.
Давай, вот сюди його заману, щоб він здох. Кролик, я зараз тебе трошки поб'ю, ти не проти. А я, кстати, а цей топор для мене катана. А це хоч круто. І у мене в началі був. О, 50 днів прожив. Нам ще половину, в принципі, надо.
Мені долутало 2 дні.
Паша, сьогодні йдемо малого спасати. Тільки у нас є проблеми. У нас немає патронів на револьвері. А як ми будемо?
Ну, по дорозі знайдемо.
Та ладно, по дорозі знайдемо. Пішли за мною, я знаю, де малий.
Погнали.
Погнали, да.
Головне, щоб як один раз війшли, а я помер з голоду.
А у тебе що, мало хамки?
Ні, ми недавно йшли, і я здох з голоду.
А ви не знали, чи можна воскресити тут чи ні?
Іди, іди.
Все, пішли, давай.
Ле. Вовки б обминай. Бо нам ще треба з ведмедями бити.
Ну да, вот з ведмедями надо битися, а ти вообще не вмієш з ведмедями битися. Вон. Блін, та альфа-вовк біля них. А як ми будемо їх бити? Що, по старинки падати?
А!
Тут альфа-вовк.
Альфа-вовк.
Все.
Ще й за мною.
Падаємо? Падаємо?
Раз, два, три.
Тікаємо мені на базу, це дуже жорстко. Коли знайдемо патрони тоді. Ну це дуже жорстко. За нами ведмедь женеться.
Ще й сніг пішов.
О, від нас ведмедь відстав.
О, наконец.
Наконец-то вони від нас відчепилися. Давай рубати дерева.
Давай. Да, давай. Збирати. У мене тут така сокира.
А в мене от така. І, кстати, Паша знайшов в началі легендарну скриньку, відкрив і йому випала от така броня. А коли і у мене не було потім легендарної скриньки. Ну да, ця скринька одноразова. І потім була замість легендарної скриньки золота. Я, коротше, відкрив золоту, і мені зразу випав оцей топор.
У нас на четвертий пор ми такі все круті були.
Да, ми з цим топором такі круті були. Паш, рубай дерева.
Ого. Я так думаю, що на базі не був.
А це було жорстко, що ми чуть не померли від ведмедів, навіть ні одного не забили.
Да.
Да?
Да.
Ой, сьогодні рейд. Блін, сьогодні буде жорсткий рейд.
Захар, то цей, деревами.
А ми замерзли.
Обдерев. А я ні. Я біля костра погрів.
Паша, нам сьогодні капець. Надіюся, що нас, як в прошлому разі, не заб'ють на раз-два.
Угу.
Ну, бо мене забивали із цього рейду 100 раз.
Захар, знаєш, куди ховається?
Куди?
Ось сюди. Ось ця наша хованка.
Куда, куда? Уф. А вони все одно наносять нам урон. Та блін, мене вбили. Паша, злізай, де ночувай. Я не знаю, як ти сам справився без мене. А у нас що, бандажів немає, Паш? Є один?
Ой.
Ноль бандажів?
У мене два сніжка було. Одного забивали.
Та там вообще-то мене охороняють три арбалетчика і один з булавою. Печалька, коли у нас база недороблена. І такий великий рейд. Паш, надійся, ти знайдеш бандаж і воскресиш мене. Ну бо це невозможно. Паш, ти там де?
Я ж бандаж шукаю.
<laughs> Що зразу піти і мене воскресити.